Сьогодні приготуємо крильця Баффало. Це найулюбленіша страва моєї донечки. І це дійсно дуже смачно, це цікаво, це незвично на смак і це люблять абсолютно всі гості. Давайте готувати разом. Для цього нам знадобиться соєвий соус, томатна паста, мед. Він повинен бути жидким, тянучим, його можна розплавити, якщо що, на вогні. Гірчиця я беру і в зернах, і, звичайно, часник. Від кількості часнику буде залежати гострота, тому майте це на увазі. Імбир та каєнський перець. Від цих інгредієнтів також залежить гострота. Я використовую бадья, мені подобається, але не переборщіть, особливо, якщо будуть їсти діти. Але якщо ви готуєте до пива, то можна, звісно, більше. І нам потрібен, потрібен найголовніший інгредієнт – це крильця. Я зазвичай крильця купую найкрупніші, які є. По-перше, по-друге, обов'язково зрізаю ось цю частину, тому що вона не знадобиться, в ній немає м'яса, вона тільки буде займати місце. Тому зі всіх крилишок зрізаю зараз цю, цю частину. Сьогодні вранці дітей збирала до школи. Вона каже, що будеш сьогодні робити? Я кажу, сьогодні буду знімати рецепт крилець Баффало. Анічка каже, так, треба зробити, бо вже подруги питають, бо їх мама питають рецепт. А, і каже, ти коли зробиш, обов'язково зроби побільше, щоб і нам на вечір вистачило. Бо Аня дуже любить ці крильця, дуже прям. Як, до речі, коли була вагітна Анічка, я просто без них жити не могла також. Дуже важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури або теплі, щоб вони добре разом всі змішалися. Бо якщо буде щось холодне, то ваш мед просто звернеться і все, ви не зможете зробити однорідний е, маринад. Соус маринад взагалі багато хто залишає трохи і використовує потім як соус. Все-все-все змішуємо. Чесник я натерла на терку, так краще, ніж на е, час, часночницю. Як на українській мові часночниця, напишіть мені в коментарях. Часничниця, мабуть. Все, далі змішуємо все і будемо намащувати наші крильця. Так, наш маринад готовий. Наливаємо на крильця. І далі взагалі ви, в ідеалі ви маєте залишити на тридцять хвилин, щоб вони промаринувалися. І розмазуємо прямо руками, мастимо кожне крильце, кожне, кожне. Щоб було смачно-смачно.
Це якесь фудпорно, мені здається, <laughs> знаєте. Насправді дуже важливо, щоб ваші крильця лежали в один шар, щоб вони змогли пропеклися, щоб вони покрилися скоринкою, тоді буде набагато смачніше, аніж якщо це буде просто в декілька шарів. Наша духовка розігріта до ста сімдесяти п'яти градусів. Випікати будемо минут тридцять-сорок в нашій духовці. Обов'язково ваша духовка вже має бути гаряча. Друзі, дістаємо наші крильця. Вони вже достатньо запеклися. Зараз покажу. Аромат просто на весь дім. Дуже-дуже-дуже просте, просте блюдо, ви бачили самі, проста страва, дуже легко готувати, дуже легко пригощати своїх друзів. І всі залишаться в захваті. А при цьому ще й крильця – це один з найдешевших видів курячого м'яса.